Місто Лонг'їр є одним із найвіддаленіших і найзагадковіших на нашій планеті. Воно розташоване на території архіпелагу Шпіцберген між Норвегією та Північним полюсом. Це найбільший населений пункт і адміністративний центр норвезької провінції Свальбард. Там мешкає понад тисячу людей, яким заборонили вмирати і народжувати. Детальніше про цю місцевість, про цю дивну заборону поговоримо у цьому відео. Ви на каналі Ільїнойс, дякую, що дивитеся. Лайк цьому відео поставте вже наприкінці, але підписатися на канал Ільїнойс я вас запрошую просто зараз. Влаштовуйтеся зручніше, вдягайтеся тепліше і поїхали з вами або полетіли на справжній край світу – архіпелаг Шпіцберген. У зимовий період ніч на архіпелазі Шпіцберген може тривати до чотирьох місяців. Люди на острові проводять сто п'ятдесят п'ять днів без природного освітлення через своє географічне розташування. При цьому на острові не можна вмирати і народжувати дітей. Щороку столицю Шпіцбергена відвідує багато туристів. Для початку коротко історія створення цього поселення. Лонг'їр створили для поселення робітників вугільної шахти, яка колись була однією з найбільших у Скандинавії. Ближче до двохтисячних років, коли копальні вичерпалися, робітники нікуди не поїхали, вони осіли тут же, створивши невелике містечко і живучи за рахунок землі, а також туризму і програми додаткової освіти. У Лонг'їрі, розташованому на півдорозі між материковою Норвегією та Північним полюсом, проживає понад сорок національностей. Більшість ненорвежців прибули на острів із Ерефії, України, Польщі, Німеччини, Швеції, Данії і Таїланду. Люди в Лонг'їрі ввели деякі суворі закони, які для сторонніх можуть здаватися дивними, але, як вважають автори матеріалу, для їхнього способу життя через екстремальну погоду, в якій вони живуть, ці правила цілком логічні. У міру того, як місто продовжувало розвиватися, все більше людей хотіли приєднатися до цього тихого краю світу не тільки через простий спосіб життя, але й через довгі й темні зими, які бувають дуже красивими, сказано в статті. Давайте ж нарешті розберемося, чому на острові не дозволено вмирати чи народжувати.
Два дуже радикальні закони ухвалені людьми, які живуть у Лонг'їрі. Вони не дозволяють ні вмирати, ні народжувати на цій території. Причина, через яку не можна вмирати в поселенні, полягає в тому, що тіло неможливо закопати в сніг, а в землі воно буде дуже повільно розкладатися. Це привабить білих ведмедів, які становлять одну з найбільших небезпек для поселенців. Тому якщо хтось почувається дуже погано настільки, що може померти, його відправляють у південну частину Норвегії. Там хворому дадуть ліки або належним чином поховають, пояснила автори матеріалу. Якщо бачать, що людина ось-ось може відійти у вічність, її негайно доправляють на материк літаком. Людям, у яких діагностували смертельні захворювання, доводиться переселятися до материкової частини Норвегії. Це не примхи, а необхідність. Постійно замерзла земля не тільки не дасть решткам розкластися, а й прекрасно збереже хворобу, що вбила людину. І цю хворобу місцеві жителі зможуть підхопити пізніше. Якщо здається, що людина ось-ось помре, буде вжито всіх зусиль, щоб відправити її на материк, наголосив експерт із Норвезького університету науки та технології Крістіан Мейєр. На місцевому цвинтарі Лонг'їра не ховають ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Кремація ж там також не стала популярною. Загалом місцеві жителі дуже побоюються поширення різноманітних інфекцій. Ситуація стала дуже небезпечною, коли у тілах похованих ще сто років тому людей виявили іспанський грип, так звану іспанку, яка забрала життя мільйонів людей. Особливо це лякає на тлі зміни клімату. І якщо вічна мерзлота одного разу таки розтане, то людство на всій планеті може отримати нову епідемію іспанки. Це реально жахливо. Також цікаво, що у поселенні немає лікарні чи пологового будинку. І щоб уникнути будь-яких ризиків під час пологів, влада острова наполегливо рекомендує кожній вагітній жінці приблизно за три тижні до пологів вирушити до найближчого міста, де є лікарня. Ще один закон у Лонг'їрі не допускає котів у поселення. Кішки можуть полювати на птахів, тому замість того, щоб йти на непотрібний ризик, мешканці просто їх уникають. Коти тут заборонені. Що відомо про цей острів? Коли сонце сідає, а воно це робить п'ятого жовтня кожного року, Лонг'їр не бачить світла протягом ста п'ятдесяти п'яти днів до восьмого березня. Це робить його одним із небагатьох місць у світі, де вдень можна побачити північне сяйво.
Навколо у цьому містечку бродить більше ведмедів, ніж людей. Чисельність білих ведмедів на архіпелазі Шпіцберген становить близько трьох тисяч особин, тому буквально всі жителі носять із собою зброю на випадок нападу, а кожен студент у місцевому університеті, а тут є університет, у перші дні занять вчиться стріляти. Як я вже говорив, у цьому невеликому поселенні є свій університет, що робить столицю Шпіцбергена унікальним місцем. Тут розташовані найпівнічніший університет у світі, найпівнічніша лікарня, бібліотека, магазини і дитячий садок. Оскільки у зимові місяці місцеві жителі пересуваються на снігоходах та собачих упряжках, тут передбачено спеціальні парковки для собак. Із середини двадцятого століття влада Лонг'їра взяла курс на нормалізацію життя в місті та розвиток соціальної інфраструктури. У ті ж роки почався значний розвиток туризму та науково-дослідної діяльності. Відкриття аеропорту в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році стало важливою подією для життя Лонг'їра, який поступово перетворився на туристичний пункт. Учені стікаються на архіпелаг Шпіцберген у дослідницьких цілях. Крім того, тут знаходиться всесвітнє сховище насіння. Можливо, ви про нього чули. На даний момент у банку цьому зберігається понад вісімсот тисяч насінин різних видів, і їх кількість збільшується. Мета цього сховища – допомогти людству перезавантажитись у разі глобальної катастрофи. Це сховище вже довело свою корисність, оскільки вчені на Шпіцбергені допомогли сирійським вченим відтворити варіації необхідного їм насіння. При цьому вічна мерзлота гарантує, що зразки насіння залишаться замороженими навіть без електрики. Як ви, мабуть, розумієте, у світі ще дуже багато незвіданих, колоритних, неймовірно красивих місць, їх точно варто побачити або принаймні подивитися про них відео на YouTube. Якщо це відео було вам корисним і ви хочете від мене більше подібних відео, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, я обов'язково їх читаю. Дякую за увагу, поставте, будь ласка, цьому відео лайк, дякую вам за підтримку. Бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках на каналі Ільїнойс.